Примари війни. Депутати Верховної Ради вкотре занепокоїлися здоров'ям українських військовослужбовців, проте цього разу не фізичним. Адже всі жахи бойових дій самі по собі вже травма. І небезпечною така травма може бути не лише для самих бійців.
Умови виконання завдань в зоні АТО, вони залишають не тільки, скажімо так, боронь Боже, поранення фізичні. Вони, бійці і військовослужбовці, вони зазнають впливу і бойових стрес-факторів, тобто такі невидимі поранення. І, як свідчить міжнародний досвід, учасники бойових дій після повернення до мирного життя можуть становити певну загрозу для оточуючого середовища, для своїх сімей, для своїх дітей.
Народні обранці оцінили ризики та дійшли висновку: бійці потребують не лише медичної реабілітації, а й психологічної. За відповідні законодавчі зміни вже проголосували в першому читанні. Вони дають ветеранам АТО право на отримання безкоштовної психологічної допомоги та навіть передбачають компенсацію проїзду до медичного закладу. Водночас дієвість ініціативи вже сьогодні викликає сумніви, адже вона лише надає право і не має жодних гарантій, що ті, кому потрібна психологічна допомога, цим правом скористаються. Хоча за сумною статистикою попередніх війн реабілітації потребують мало не всі учасники бойових дій.
90% сімей ветеранів війни розлучилися, бо дружини вбачали у них небезпеку для себе та дітей. 60% ветеранів були засуджені за кримінальні правопорушення. 30% ветеранів війни, тих, хто вижили та повернулись додому, закінчили життя самогубством.
Найстрашніше, що схожа динаміка вже простежується і серед військовослужбовців, що брали участь в антитерористичній операції. Березень 2015-го у Волинській області молодик, який повернувся з зони АТО, обстріляв припаркований на вулиці автомобіль. Свій вчинок пояснив тим, що власники машини нібито нічим не краще за тих, з ким він воював на Донбасі. І такі випадки не поодинокі, ба більше, отриманий на війні стрес може вилитися у психічний розлад навіть кілька років по тому. Парламентарі, які активно консультувалися з психологічними службами Збройних сил та Нацгвардії, це начебто розуміють та обіцяють до другого читання, яке відбудеться вже наступного тижня, внесуть необхідні правки.
Між першим та другим читанням ми обов'язково повинні доопрацювати даний законопроект і створити можливість проходження психологічної та медичної реабілітації на обов'язковій основі для всіх.
Та чи стануть психічно травмованих бійців примусово відправляти на реабілітацію? Щось підказує, що навряд чи. Самі ж по допомогу звернуться, скоріше за все, одиниці. Хтось соромитиметься, хтось вважатиме, що медики не в змозі чимось зарадити, хтось взагалі буде впевнений, що жодних психічних проблем в нього немає. Крім того, не зовсім зрозуміло, які фахівці проводитимуть реабілітацію бійців, адже психологів Міноборони та Нацгвардії вчать надавати допомогу передусім під час бойових дій, а не після їх закінчення. І хоча не можна заперечувати, без сумніву, позитивний вплив ініціативи, марно сподіватися, що з її остаточним прийняттям ситуація різко зміниться на краще.
Фахівці стверджують, одного законопроекту явно замало, потрібна комплексна державна політика. В іншому випадку долати наслідки війни на сході країні доведеться довгі роки після її завершення.